Німці готуються до війни. Наразі міркують про бомбосховища. Планують створити мережу укриттів, аби підготуватися до можливого нападу Росії. Де їх будуватимуть і чому скептики закликають інвестувати не в бункери, а у систему протиповітряної оборони? Тетяна Логунова знає більше.
Мільйон місць за 4 роки. Німці планують побудувати укриття, де люди зможуть сховатися у разі війни. Точніше, перебудувати. Під бомбосховища вирішено обладнати підземні тунелі, закриті станції метро, паркінги та підвальні приміщення. Встигнути хочуть до 2029-го. Саме тоді, за прогнозами військових експертів, Росія може напасти на одну із країн НАТО, а отже і на увесь Північно-Атлантичний альянс. Термінову ревізію усіх укриттів та бункерів країни німецький уряд здійснив одразу після повномасштабного нападу Росії на Україну і побачив невтішні результати. Після закінчення холодної війни більшість об'єктів цивільного захисту закрили, зруйнували або продали. У державній власності залишилися тільки кілька сотень бомбосховищ і не в найкращому стані.
Скажу чітко і однозначно, укриттів замало. З 2000 бункерів у нас зосталося трохи більше як 500. І є одне велике але. Захисні функції цих сховищ розраховані на кінець Другої світової війни та ранню фазу холодної війни.
Ось такий вигляд, наприклад, має бункер, що зберігся донині. Спорудили його у розпал холодної війни, коли Захід готувався до ядерного конфлікту з Радянським Союзом. В укритті, розрахованому на 10 тисяч жителів Берліна, тепер музей.
Жодне сховище з тих, що збереглися, не можна використовувати без модернізації.
Die sind alle nicht sofort einsatzbereit. Die müssten also erstmal ertüchtigt werden.
І спершу потрібно відповісти на запитання, від чого ці укриття мають захистити і скільки часу в них перебуватимуть люди.
Dafür müsste man tatsächlich aber erstmal bestimmen, für welchen Zweck will ich sie eigentlich. Also gegen was will ich mich schützen, welche Aufenthaltsdauer, welche Aufenthaltsqualität sollen diese Schutzräume haben.
Імовірно, тільки в ремонт вентиляції та водовідведення доведеться вкласти кілька мільярдів євро.
Інвестувати не в сховища, а в систему протиповітряної оборони закликають експерти із захисту критичної інфраструктури. Мовляв, це дорожче, але ефективніше.
Нам потрібна сучасна і потужна система протиповітряної оборони. Поясню чому. Візьмемо, приміром, російський анклав Калінінград. Звідти гіперзвукова ракета долетить до Берліна, Парижа чи Лондона приблизно від 2 до 4 хвилин. Це відрізняється від років Другої світової, коли попереджали, бомбардувальники тримають курс з Ганновера в напрямку Берліна. У вас є 15 хвилин. Час попередження дуже скоротився, тож і бункери та укриття вже застаріли.
Нині основа німецької системи протиповітряної оборони – це комплекси «Петріот». У німців 9 таких систем. Незабаром на озброєння Бундесверу надійдуть і надсучасні комплекси «Айріс-Т», які офіційний Берлін надає й Україні. До кінця року Німеччина отримає ще й ізраїльську систему ППО «Стріла-3», яка є елементом мережі захисту «Залізний купол». Це комплекс великої дальності, розроблений для збивання балістичних ракет поза земною атмосферою. Він здатен перехоплювати ворожі цілі на висоті понад 100 кілометрів. Радіус дії майже 2,5 тисячі кілометрів. Тобто «Стріла» допоможе захистити від ракетних ударів не тільки територію Німеччини, а й сусідні держави.
Тетяна Логунова, В'ячеслав Орлов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», Єдині новини.